Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти йшов хресною дорогою на грубому колючому камінні. Воно тяжко ранило Твої пресвяті ноги. А сьогодні моя Україна йде своєю хресною дорогою, йде по камінні, руїнах, обгорілій землі. Припадаю сьогодні перед Твоїм хрестом. Дозволь мені усім нам взяти участь у Твоїх святих терпіннях. Ми складаємо сьогодні перед Тобою важкі тягарі наших сердець, що страждають разом з нашою батьківщиною. Жертвуємо нашу молитву за Україну. Молимось за те, щоб закінчилася війна, щоб ми перемогли і настав мир. Ти віддав за нас життя на хресті. Ти показав найбільший вимір любові. Допоможи нам прийняти її. Будь поруч з нами у наших терпіннях. Господи, будь сьогодні зі мною, будь моєю силою і відвагою, щоб гідно пройти хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов переможе все зло. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша за будь-яку зброю.
Ісусе, хоч Ти нині зігнувся, як тростина від тягарем хреста, але в Тобі наша сила. Будь ласка, збільш у нас та в кожну людину віру, дай мужність в цих тяжких хвилинах життя. Веди наших воїнів поміж кулями, щоб кожен з них повернувся додому живим. Господи, дай нам силу, відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша за будь-яке зло.
Господи, навчи мене і кожну людину не падати духом. Будь моєю розрадою і силою у всіх випробуваннях. Господи, дай мені відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша за будь-яке зло. Помолімося за всіх, хто змушений ховатися, щоб вижити.
Скільки за останні роки у нас таких матерів, що відбувається у їхніх серцях, засинають і прокидаються з мобільним у руках. Перший і останній дзвінок щодня до своєї дитини із запитанням: як ти? Як спалось уночі? Чи усі живі?
Ісус зупинився закривавленими очима, поглянув на матір серцем і промовив: «Ненько, я йду, щоб сповнити волю мого Отця. Йду, щоб за спасіння світу звершити жертву мою. Господи, зроби так, щоб кожна мама дочекалася свого сина. Господи, дай мені і кожній матері силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твій захист сильніший за будь-яку зброю. Помолімося за всіх матерів.
Ісусе, обдаруй мудрістю, відвагою тих, що може допомогти, щоб вони не боялися цього робити. Господи, дай мені силу, дай нам силу, відвагу пройти гідно хресною дорогою нашої України, пам'ятаючи, що Твоя могутність сильніша за будь-яку армію світу. Помолімося за всім, хто допомагає.
Господи, дай мені силу і відвагу робити все, що можу, щоб пройти гідно хресною дорогою моєї України. Помолімося за медиків, волонтерів та всіх людей доброї волі.
Я, як і мільйони українців, прошу забрати цей хрест. Питаю: Господи, чи довго ще? Волаю, за що? В такі моменти я забуваю, що маю нести свій хрест разом з Ісусом. Не падати у зневіру, не падати перед ворогом, а впасти на коліна перед Господом і просити мужності. Не питати за що, а питати для чого. Господи, дай мені силу і відвагу пройти мужньо хресною дорогою моєї України. Всели у мене серце і в серце кожного українця віру в те, що наші страждання не марні, а перемога близько. Помолімося за всіх, хто втратив надію.
Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми, каже до них Христос. Мамо, а чому Росія на нас напала? Ми помремо. Мамо, а коли закінчиться війна? Я хочу додому. Чую сьогодні українські матері і плачуть. Плачуть, ховаючи сльози від своїх дітей, плачуть, коли несуть сонних малят в бомбосховище. Плачуть, затулюючи своїми тілами дітей від куль і осколків. Плачуть, хоронячи своїх дітей. А чи плачуть ті, чиї діти вбивають українських дітей? Господи, зроби так, щоби матері по всьому світі вчили дітей любити, а не вбивати.
Дай силу, відвагу нам, кожній дитині, кожній матері гідно пройти хресною дорогою нашої України, пам'ятаючи, що Твоє милосердя осушить будь-які сльози. Помолімося за добре виховання дітей.
Третій упадок був найтяжчим, але ти з усіх сил піднявся і пішов далі. Наші внутрішні упадки є такі ж тяжкі, як і твій. Саме вони роблять нас вразливими перед тими, хто нападає ззовні. Господи, навчи нас бути єдиними, бо в єдності наша сила. Будь ласка, будь моєю силою і силою кожного на цій хресній дорозі моєї України. Дай нам мужність встати з цих упадків і мудрість не впасти знову. Помолімося за свідомість і відповідальність кожного українця.
Господи, навчи мене не журитися через втрату матеріальних речей, але в найбільшому смутку покладатися на Тебе і Твоє милосердя. Господи, дай мені силу відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що мій дім там, де Ти і Твоя любов. Помолімося за людей, які втратили дім.
Люди прибили тіло, але не зламали духу. Важкі ракети, бомби пробивають сьогодні будинки, гострі осколки ранять і прибивають до землі тіла людей. Так ворог хоче зламати волю й гідність людини, прибити її до землі. Ісусе, Ти, що зніс тяжкі рани від цвяхів, але своїми руками розпростертими на хресті хотів обійняти всіх нужденних. Допоможи нам зносити рани, спричинені війною, не дай зламати нашого духу свободи, обійми нас, Христе. Господи, дай нам силу, відвагу пройти гідно хресною дорогою нашої України, пам'ятаючи, що Твоя любов виліковує будь-які рани. Помолімося за всіх поранених.
У твої руки віддаю духа мого, сказав Ісус Небесному Отцеві. Голова впала на груди, Ісус помер. Звершилося. Вбивство найбільшого у світі добра відбулося. Земля затряслася, і завіса в храмі роздерлася. Здригається і наша земля сьогодні від смерти. Помирають захисники, помирають діти, жінки, літні люди. Хтось втрачає сина, хтось батька чи матір, хтось коханого чоловіка чи дружину, брата чи сестру, і здригається земля від невимовного горя. Мені страшно чути про смерть. Я сумую і плачу.
Господи, не дозволь мені падати в безнадію, але допоможи завжди пам'ятати, що через Твою смерть люди отримали життя вічне, що там, у небі, у домі Господньому, ми зустрінемось з усіма, кого так сильно любили. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша від смерті. Помолімося за вмираючих.
Матір Божа знала, що такою є воля Божа, і приймала її, хоч краялося її материнське серце. Маріє, Мати Божа, утамуй біль матерів, які тяжко страждають від смерті своєї дитини. Дай їм розраду серця у стражданні. Господи, дай мені і кожній матері силу і відвагу пройти хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша від смерті. Помолімося за матерів, які хоронять своїх дітей.
Ісуса поклали до гробу, біля гробу стоять найближчі. Тіло у гробі, гріб запечатаний, усе закінчено. Перед очима спливають картини поховань у братських могилах, на околицях зруйнованих війною міст. Поховань тих, кого через обстріли неможливо похоронити по-іншому. Люди не мають цього свого гробу, як Ісус, якого похоронили в чужому гробі. Виглядає, що гріб – це кінець. Але Ісус сказав: «Я воскресіння і життя. Хто у мене вірує, той навіть вмерши житиме». Ісусе, навчи нас вірити в Тебе, вірити і в наше воскресіння. Для тих, що вірують у Сина Божого, немає смерті, немає безнадії, бо Він сказав, Він запевнив, у світі страждатимете та бадьоріться, я подолав світ. Господи, дай мені силу, відвагу пройти гідно хресною дорогою нашої України, пам'ятаючи, що після смерті буде воскресіння. Помолімося за зміцнення нашої віри.
П'ятнадцята стація Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне. Поклоняємось Його тридневному воскресінню. Слава Україні!
Героям слава!